Здорово, шановне козацтво. Сьогодні ми дивіться, як тобі. Вау, який він. Мені він подобається. І ви чули про цю обнову нову? Вона взагалі должна бути бомбезна. Так, що. А що сьогодні в шопі я гляну? І да, я апну собі. Опа на офис. Скі! сім мегабоксів і сорок два стардропи. Відкриваємо. Ностальгуємо трішки за ящиками.
Hearing people's fears is music to my ears.
Вілоу! Я її давно собі хотів, Вілоу! Я, я не вірю. Мегабокси удачніші, ніж стардропи. Це однозначно. Мені випала Вілоу, яку я трильярд років не міг вибити. Скільки мені цих іконок ігрока треба давати, щоб я заспокоївся? Ще? Бачите цю единичку, яка моргає? Нічого собі! Сквік! Другий бравлер! Шість! Я бачу. Тройка.
Time for trouble.
Rock the Ball. Таке собі випадав. Ну, супер вроде випав. Три, два. Воно опять світиться. Пем?
Wham, bam, here comes Pam!
Ви серйозно? Три бравлера із семи майже мегаящиків? П'ять, чотири, три, два, один і опять мигає единичка.
I'm ready to serve.
Golden Barley, ні, в мене красивіший. тридцять один гем я заробив. Подивимося, які окупні стардропи.
Rare.
Ра-ра-ра-ра.
Rare. Super rare. Epic.
Я пам'ятаю, коли я відкривав
Rare. Super rare. Mythic.
Міфік?
I'm only here for the trophies.
Super rare. Rare. Epic. Super rare. Super rare. Super rare.
Rare. Super rare. Epic. Rare. Epic. Rare. Super rare. Super rare. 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 Epic. Rare. Super rare. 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 Super rare. Super rare. Super rare. Super rare. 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 Super rare. Super rare. Rare. Super rare. Super rare. Rare.
Вообще ноль. Все?
Yes!
Закінчилось? І тільки один міфік на секундочку випав. І у мене нових три бравлери. сорок вісім бравлерів.
Don't be crying.
Сквік. І Віллоу. Я не вірю. Стардропи це повне, я не знаю що. Ай, стардропи це трендець, яка неудачна штука. От як лучше б дали сім стардропів і сорок два ящика. сорок два ящика було б окупніші.
Fabulous and fly!
Драко Мелфой. Не попався в, в, в другой тімі, а Драко Мелфой. Surprise!
Buzzing, baby.
На! Game over. Э, що я случайно твориться? Game over.
Take a deep breath.
Ну, ну скін це імбовий взагалі. Де куди?
I'll be back, more fabulous than ever.
Вона не виграє. От сейчас Леон э, потом стане він оцим прозрачненьким.
Піу!
Buzzing, baby. Oh, sickening.
Як вона достає, у мене питання? Як ми виграли цю першу катку, я взагалі не розумію. Ві... Уйди, просто уйди. Навіщо вона рухається ним? Це нелогічно взагалі. О, кстати, я выполнил задание. Ай, тридцатый ра. Монетки. Сколько у меня монеток? Три косаря. Ого. Кого б можна було такого взяти? Сквік. Скини в нього які є. Це просто перекраска Сквіка. Я буду захищати. А ви слухали якось пісню Сквіка? Сквік. Я оце куплю гаджет. Та мені на два гаджети хватить грошей. Щас я візьму оцей. Блін, перший раз граю за Сквіка, я навіть не знаю. І, кстати, це очень імбовий персонаж, бо він може кинути на тебе бамбу і тобі розірве пісню. Що ти лисий поті, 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 ам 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 ам. Що ти лисий поті, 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 ам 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 ам.
My mind is clear.
О, Сквік сам кращий. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-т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 у. Та. Сквік це самий імбовий, я не можу, просто він такий розривний. О, заданьки на за вбивство. Що? п'ятдесят вбивств у мене і один халявний стардроп, і дві, два спрея. Так, забирайте я.
No rest for the wicked.
This could get dangerous.
Грей его просто взял. О, а понял, як це грати? Стоп, я на одного чува не забув, понятно. Открываем сундуки, не, не желаю сундуки. Открываем, не желаю сундуки. Ха. Холдик любит сундуки. Теперь Яроненко любит сундуки. Ставте лайк, якщо ви дивилися Холдик, коли він ще грав в ігри Brawl Stars. Не ігри, просто в Brawl Stars скільки. Ха-ха-ха-ха-ха! Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха! Ха! Взорвись! Пчу! Нормально. О, дякую. Піу! Пі-пі-пі-пі-піу! Пі-пі! Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі! Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Там Эль Примо! Холдик любит сундуки.
Very nice.
У мене скоро буде новий спрей. П'ять вбивств і новий спрей у мене. Нормально команда. Тима ок, а Тима не ок. О, комар стоит просто. Пиу! Пи-пи-пи-пи-пиу! Пиу, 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 пиу. Пи-пи-пи-пи-пиу. Я Сквик. Надо было ставить другую эмоцию, где он плаки-плаки. Что ты сквики, плаки, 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 ам, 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 да, да, мама. Ты что ты сквики, плаки, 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 плаки. На, бот. Понимаешь, как это играть? Я понимаю, потому что холдик любит.
Вони тільки родилися, вже здохли, бо їх прихлопнули. Або оці від комарів штуки, які біля нас завжди. І нас спасають. Пі-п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 і. Я смогу його забрати. Ха! Я ульти, ну і що? Це самий нож карти. Я не розумію, як вони зливають так. Опа! А що це в мене тут таке? Заданька виповнена. І тепер треба ще нанести шістдесят тисяч дамагу. Це багато. Ну, для сквіка. Просто всіх закинуть блоками і все. Мері, Леон, Кашель. Холдик любит сундуки. Ха!
Rare. Super rare.
Колдяшник любит сундуки. У нас с Леоном на Алиэкспресс. На Алиэкспресс. На Алиэкспресс. Распродажа на Алиэкспресс. Тікали, тікали Алиэкспресс, распродажа на Алиэкспресс. А как АІ збив його?
Опа, опа, а ми... В смысле? Defeat п'ятдесят enemies. А как оно не выполнилось? Стоп, а что тут? Рар. Супер рар. Легендарки очень редко падают. І що в мене тут? Тут нічого. шістдесят два кубка. Мені що, треба шість сто п'ятдесят, нормально. Ай. Погнали далі. А якщо ви... Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, встанька, не біжи, вже немає куди йти. Ту-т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 у. Ту-ту, ту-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 ту. Якщо ви хочете, я можу віддільне відео зняти, як я співаю для своїх. Це набираємо сто п'ятдесят лайків, тоді відео буде. Ну це тільки на оце відео. Якщо в мене буде виложено вже слідуще відео, на цьому відео п'ятдесят лайків, то все. Буде двісті лайків. І отак кожен раз, коли я буду випускати відео. Ну, я думаю, ми наберемо. І чи взагалі буде на моєму аккаунті, якщо ще повністю буде сто п'ятдесят лайків, то тоді, от тоді я зроблю. Нема нікого. Ага. А ну не шали. Дюн-дюн-дюн-дюн. Дюн-дюн-дюн-дюн-дюн. Не шали. Дюн-дюн-дюн-дюн. О, даже ульта. Даже ульта ще осталась. Круть. Піу! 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 У мене просто В соло більше всього у мене заданняк. Ну нічого. Мені кажеться, це відео вже затрималось набагато дольше, ніж я планував. Та як? Я просто злився на самому начале. Ні, я не просто. Я не здамся без бою. Хе-хе. Ой, ой. Як? Он мене унизив. Добре, бо